Доброго дня, земляки. Звик звітувати про такі речі. Їду по звичайному маршруту. Машин мало. І тому, що машин мало сьогодні. Бажаючих їхати на Івашки мене завантажили гуманітаркою. Я так зрозумів, що люди, які представлені там старости, активісти, вони, ну, в громадах, вони самі повинні вирішувати, як цю гуманітарку довести до людей. Сьогодні хочу вам показати, що гуманітарка є. І багатенько. Я думаю, що я її довезу до Івашків. Хоча все може бути, як Бог дасть. Ще в чому проблема? Сьогодні дуже ясна погода, роздолля для еф пі вішок. А саме еф пі вішками останнім часом вбивають наших земляків при фронтових селах. Полювання за людьми продовжується і за тими, хто розводить гуманітарку також. Я ще вожу і свою газету. І судячи з усього, з кількості гуманітарки, з кількості газети, яку я розповсюджую в Івашках, там ще люди є до кордону кілька сотень метрів. Роблю це відео тільки з однією метою. Коли я вантажився в Золочеві, хтось знімав мене. Кажуть, Мирошник додому повіз гуманітарку. По дорозі до Івашків не зустрів жодної машини. Бажаючих везти сюди щось фактично немає. Отака от біда. Дівчатка, вам не страшно тут жити? Не? Тома, откуда гуманітарка? Хто дає?
Черкаси, Черкаси дають.
А, Черкаси. Це не спеціально для Івашків? Газети хто-небудь жде тут в Івашках, Тать?
Да, всі ждемо. Всі чекають.
А то я і газети привіз.
Хто, хто, хто виписує, той чекає, хто не виписує, той не чекає.
Як розговор був.
Є люди за десятку вдавляться.
Да, це більше не грошей десятка. <laughs> Оцей місяць іменно гуманітарка була затримання, да?
Да.
Затримання, тому що всі машини, які в'їжджають в Івашки, ви самі бачите, всі контролюються дронами. Останній раз, коли ми отримали гуманітарну допомогу, мої волонтери попали під обстріл. Ледве залишилися живі.
Угу. Наталя, скажіть, якщо так дуже-дуже серйозно, як народ тримається? Ну, жалується, це, мабуть, вже не від хорошої житті, це вже нерви здають. Нічого тут особливо жалуватися.
Та не, нерви, мабуть, в усіх, але мені здається, що в цей час навпаки треба підтримувати один одного і допомагати.
Це дуже важливо зараз. А скажіть, от вплив інформації з того боку лінії фронту існує якийсь?
У нас немає зовсім ніякого зв'язку.
На...
Ні інтернету, ні мобільного зв'язку.
Якимсь іншим чином? Письма пишуть, балакають, ні?
Тому, я думаю, ні. На нашій території нема нічого.
А в нас і почти нема.
Тому вплив ніяк не може бути.
Тобто ви повністю відрізані.
Ну, хіба що новини дивляться по телевізору.
А новини можуть дивитись, да? Телевізори працюють.
Працюють.
І телевізори можна розвернути на рашку туди, да?
Так, російські канали працюють.
Працює тут у Івашках, да?
Ну, не в усіх, а.
Ну, працюють.
То можна. А українські працюють?
Так.
Ясно.